Найлегше здатися.
Ви що думаєте, коли я відкривав компанію «Шатило і партнери» за п'ятнадцять років, не хотів це все закрити, це все кинути?
Руки опускались.
Та разів сто мені точно давали поради, що це зараз не на часі, чи краще якимось іншим бізнесом займіться. Так само і агробізнес, так само і фіш-сервіс. А разів сто, а то і більше, різні там рекомендатори з боку, або й взагалі в самого думки находили про те, а може зараз не на часі, а може краще його закрити. Ні, здаватись ніколи не потрібно. Потрібно рухатись тільки вперед. В процесі діяльності, да, ви щось можете змінити, от як Шатило і партнери. Ми ж починали як юридична компанія, основним напрямком нашим було. На сьогоднішній день ми бухгалтерсько-юридична, тобто вісімдесят відсотків нашого напрямку – це бухгалтерські послуги, десь чи сімдесят відсотків, а тридцять відсотків це юридичні. В процесі ми не здались, не закрились. Ми стали одним із лідерами ринку по бухгалтерсько-юридичних послугах, тому що у нас більше вже тисячі клієнтів на обслуговуванні, але головне – не здатись.